Що ж, панове, всім доброго дня. Коротше, наш канал росте, розвивається. Зразу всіх закликаю підписуватись е, на мій YouTube канал. Нас вже стає все більше і більше. В мене появляється резон виложувати такі вже потужні відео. Є сенс їх вже потужно монтувати, бо е, дуже обідно, коли люди не дивляться, коли ти вкладаєш там три-чотири дня свого часу в монтаж якихось відео. І зараз я хочу, панове, такий короткий монолог висказати про наших пасічників. Да? Я розумію, що цей канал створений для того, щоб саме більше для пасічників, про пасічників, на пасічників, на... і для того, щоб розвивати бджільництво, адже ми теж робимо вклад в бджільництво. Взагалі кожен пасічник робить якийсь свій вклад в бджільництво України. Але серед пасічників, от мені до того, як я долучився до бджільництва, та навіть під час того, коли я був долучений до бджільництва, дуже багато розказували, от пасічники, це святі люди, от пасічники, вони там чуть ли не знаю, там божі угодники, там от пасічники, це ж такі добрі люди і так далі. Але з часом, коли я в бджільництві почав працювати вже особисто, я сам намагався притримуватись цих канонів. В принципі, до сьогоднішнього дня я їх притримуюсь. Е- я зрозумів, що більшість, на жаль, більшість пасічників не такі це вже й добрі люди, не такі це вже й вдячні люди. От у нас тут зараз повітряна тривога, я бачу, що військові з частин повиходили і групами по три-чотири чоловіка ходять по місту. Ну, ми не будемо говорити, в якому місті, але я думаю, там вже і багато і так хто знає, дуже багато військових ходить. Коротше, до теми. Значить, і пасічники себе ведуть, скажімо так, е- недостойно. От просто недостойно. От, е- починаючи від того, як вони замовляють. Значить, е- пасічник замовив в мене е- рамки, е- я йому відібрав першого сорту сто рамок і відправив е, йому на почту. Е, і він такий там кається, та от, мені треба там рамки, та от, там все, там тільки щоб хороше, щоб цей. Зробив просто самі такі круті рамки, які тільки міг, от там людина ж говорить, хочеться ж совісно для неї зробити. А результат, е, я йому їх відправляю, я йому не можу дозвонитися, що я рамки йому відправив, я не можу, він смски мої не читає. І я йому відправляю рамки на тисячу гривень, значить триста гривень там доставка за ці рамки на новій почті, і він їх не забирає.
Розумієте, він їх не забирає. І не то, що він там відмовляється чи ще щось, він навіть на почту по них не прийшов, він навіть не відреагував на те, що ми їх відправили. От така історія з пасічниками, да, і я вже попадаю на гроші. Потім, е- бо шкода, шкода, щоб сто рамок, тим паче першого сорту, на пошті десь там згнило, пропало, щоб їх викинули там і так далі. Е, потім другий момент, там, з медогонкою в мене вже так було, там чоловік взагалі, він перший раз в житті побачив фільтр для меду, а, а мені розказує, яка повинна бути медогонка. Е, потім дуже багато нарікань було зі сторони пасічників, що не діляться інформацією. От, я не розумію цього моменту, от, навіщо не ділитися інформацією, якщо ми топимо всі за одне й те саме, за бджільництво України. Нам потрібно пасічникам по факту що? Щоб добрі, здорові були бджоли і щоб хорошо можна було качати мед. Мед качається, і саме головне, щоб можна було його круто, якісно реалізовувати, як по високій ціні на опті, так і по високій ціні е, в роздріб. Все. Оце все, що нам треба. Так же, панове, давайте ми будемо якось об'єднуватися і, і разом працювати заради спільного майбутнього. Бо, е, вроді би такі святі люди, вроді би такі божі угодники, а, а по факту, блін, готові там в коментарях обісрати з ніг до голови, навіть не питаючи фамілії. То есть, от такі, от такі якісь пасічники. І це не всі, звісно, я не за кожного так кажу. Але, е, на жаль, відсотків таких шістдесят таких пасічників у нас є. Тому, панове, дивіться, погортайте трошки канал. Це не то, що мені треба, щоб ви гортали канал. Ні. Там дуже багато є крутих відео. Там дуже багато є відео, які, ну, взагалі нова інформація в бджільництві. Бо, е, бо я дотичний до кафедри бджільництва, я дотичний до е, нашого університету, і там є дуже багато таких моментів, які потрібно е, просто інтегрувати серед пасічників. Е, бо це дуже крута інформація. І тоді, тільки тоді ми зможемо бути як американські, австрійські, канадські, австралійські пасічники, розумієте? Тільки тоді ми будемо такими. А поки ми сремо один в одного в коментарях, і це не тільки в мене там на каналі, всіх, абсолютно всіх. Замість того, щоб класно підтримати, права людина, не права, добре зробила, не добре, все одно всі сруть. От такі ми пасічники.
От, от така якась ментальність. Ну, це не всі такі пасічники. Тому е, підписуйтесь, залишайтеся, зі мною буде дуже багато всього нового, цікавого. У нас вже дві тисячі, тобто ми можемо рухатися вже на іншому рівні. Е, нові відео, нові проекти, нові можливості, е, нові товари в магазині. Е, і це все на новому високому рівні. Давайте разом популяризувати продукти бджільництва. Всім дякую, гарного вам часу доби і на все добре.